Цей ріс називається делікатес. Я його так називаю. Нам потрібно зробити оцей, бачите, супер ремскотчик Мустанг армований. І вклеюємося. Ось так. У мене, якщо чесно, є сумніви, що. Ну, ну якщо порвете, ми його заклеїмо. Пробуємо. ти скаже, Володька. Я бачу, як ти робиш, ти рукажоп. Рукажоб рукожопом, але руки не трясуться. Розумієте? То вже головне. О-ха-ха! Чи не впало!